Всім привіт! Мої вітання! З вами я, Ірина Шуляк, сімейний психолог. І я щойно провела прямий ефір в психологічному клубі «Психологія для життя». І цього тижня у нас тема «Сімейні стосунки». І я така заряджена після ефіру і хочу трошечки з вами також спонтанно вирішила вийти в ефір, хочу з вами трошечки поділитися цією темою. От, і цього тижня у нас сімейні стосунки, кризи, причини зрад, причини невдач в сімейних стосунках, в партнерських стосунках, в стосунках між чоловіком і жінкою. Так, і трохи поки маю час, вирішила з вами провести ефір. Давно я не проводила ефіри в загальному доступі, тільки для своїх закритих груп. От, тому, якщо у вас зараз є якісь питання, ви пишіть, я залюбки з вами поспілкуюся в ефірі і відповім на ваші запитання. А взагалі хочу коротко вам сказати про те, що, звичайно, що ми всі зараз, жінки, дуже незалежні, дуже самодостатні, і ми, в принципі, по великому рахунку, можемо самі себе забезпечити в своєму житті, так, забезпечити всі свої якісь такі закриті базові потреби, і свої, і своїх дітей. І, в принципі, здається, що для сучасної жінки шлюб він втратив, взагалі для сучасних людей шлюб втратив свою актуальність і не потребують вже люди його настільки сильно, як колись, коли жінка залежала від мужчини, коли ролі були соціально дуже чітко розподілені, коли чоловіки займалися там полюванням е- і приносили здобич додому, ну, умовно говорячи, так, коли вони забезпечували побут і забезпечували виживання сім'ї матеріальне, а жінки, е- вони народжували діток, дітей народжували багато для того, щоб е- вижили, для того, щоб продовжувати свій рід, і більше жінка, жінка займалася побутом, більше жінка займалася наповненням сімейним, так, і ролі були чітко розподілені. Зараз ми з вами живемо в такому світі, коли такі базові потреби у нас закриті, і ми самі можемо з вами йти і вполювати на мамонта, тобто забезпечити собі побут, забезпечити собі оцю таку матеріальну базу. І здається, що нам для функції захисту і безпеки мужчина не потрібний. Так? Ми, ми такі самодостатні, ми можемо жити самостійно, і кар'єру робити, і бути успішними в усіх аспектах, тому що ну, ми, ми живемо в такому житті, коли нам не треба, умовно так, йти на полювання, так? Тобто ми достатньо само такі Самі себе можемо забезпечити. Але, незважаючи на це, все рівно ми всі потребуємо бути в стосунках. Ми всі потребуємо бути любимими і любити. Всі потребуємо відтворити оту форму, в якій ми народилися. І поки ми народжуємося від двох людей, від мами і тата, від чоловіка і жінки, ми прагнемо відтворити оту форму в своєму житті. І тому для нашої емоційної сфери, для нашої чуттєвої сфери нам дуже важливо бути в стосунках і бути в хороших стосунках. І е, дев'ять із десяти клієнтів, які до мене звертаються, це е, тема стосунків, це проблема в стосунках, це прагнення покращити стосунки, або знайти собі пару, або вийти із сімейної кризи, а, або ну, бути любимим, відчувати себе любимим і жити щасливо, щасливо. От. Тому е, ця тема дуже важлива, дуже актуальна, і ми стикаємося з тим, що ми не вміємо будувати стосунки. І я проводила опитування в себе в сторіс, коли е, задавала питання, як ви думаєте, стосунки це легко чи ні? А більшість людей відповіли, що ні, це не легко, це не просто, але були такі, що ну, досить багато відповіло, що це просто. І коли ми думаємо про те, що стосунки це просто, то це досить така дитяча позиція, інфантильна, незріла. Ми не розуміємо, коли ми так думаємо, що стосунки потребують великих зусиль. Коли ми, дівчатка маленькі, нам мами читають казки, ми бачимо мультики про принцес, ми бачимо прекрасні історії про кохання, і зазвичай чим закінчуються всі історії? Напишіть, будь ласка, чим вони закінчуються? І ми, коли дивимося ці мультики або читаємо ці казки, у нас формується отаке сприйняття, що життя має бути і таким. І взагалі є така програма, нам, дівчаткам, дуже часто це нав'язують, дуже часто говорять, ну, для хлопця дуже важливо бути розумним, а для дівчинки дуже важливо бути гарною. Так? І нам кажуть, дуже важливо вдало вийти заміж. І це формує таке відчуття, що мені головне знайти отого єдиного дуже вдало, от прям ідеальний варіант, от туди заскочити, от в ту якусь, не знаю, в той вагончик, в той потяг, де, де вдало заскочити, вдало вийти заміж, і там все далі буде прекрасно, і далі тебе чекає тільки щастя, радість і, і безмежне кохання, і тебе на руках несуть в прекрасне майбутнє, і все життя тебе цей принц носить на руках. Але насправді, так ви мені не написали про казку, добре, я тоді озвучу, про що всі казки. Що головне дівчині знайти принца, так, а потім Він на своєму білому коні поскаче з нею, візьме її на руки на своєму білому коні, вони поскачуть в прекрасне майбутнє, в той палац, де вони будуть жити все своє прекрасне життя. І закінчуються казки на чому? І жили вони з тих пір довго і щасливо. А як жили? А що робили? А як справлялися з побутом? А як справлялися з рутиною? Як справлялися з скукою, з тим, що стосунки а, динамічні, вони потребують розвитку, не може бути все завжди рівно. Потрібно завжди розвиватися і самому, і розвивати стосунки, і вкладати в ці стосунки. Про це ми не знаємо. І у нас немає ні в кого чіткої інструкції, що ж нам робити для того, щоб наші стосунки були хорошими. Що мені треба зробити для того, щоб бути щасливою, для того, щоб бути коханою, для того, щоб і кохати, і створити атмосферу довіри, радості, безпеки і кохання в своїй сім'ї. Ми цього не знаємо. І от з одного боку це погано, тому що ми не знаємо і ми не маємо отого зразка з цієї казки, наприклад, з тих історій, на яких ми вчимося, із тих фільмів, скажімо. А з іншого боку, це дає можливостей багато. Ми з вами як творчі, ми як творці, які створюємо свою унікальну сім'ю. І отут питання в тому, що ідеального рецепту того, як жити далі довго і щасливо, немає. І кожна сім'я створює свою унікальну сім'ю, кожна, кожна пара створює свої унікальні стосунки. Тому що такого, як ви, нікого немає в житті, більше немає такого, як ви, такого, як ваш чоловік, немає в житті. І ви двоє, як окремі індивідуальності, ви створюєте свою індивідуальну пару, ви створюєте свої індивідуальні стосунки. От. І дуже часто, коли ми потрапляємо в стосунки, ми починаємо відтворювати єдиний зразок, який у нас є в нашому житті. І цей єдиний зразок – це зразок мами і тата. І навіть якщо ми ростемо в сім'ї, де нам щось не подобається, нам завжди щось не подобається в стосунках між мамою і татом, завжди буде щось, що ми думаємо, я зроблю інакше, я не буду така, як моя мама, я не буду така, е, мій чоловік не буде таким, як мій батько, я це не буду повторювати в своєму житті, я уникну всіх помилок, я не буду так робити. І коли ми потрапляємо разом під один дах, ми починаємо розуміти, що ми стаємо схожими на своїх батьків. Ми починаємо відтворювати той єдиний зразок, той єдиний шаблон, який у нас є в нашій голові, ми починаємо його відтворювати в нашому житті. І розуміємо з одного боку, що ні, я так не хочу, а з іншого боку, іншого ми не знаємо, ми не вміємо, ми не розуміємо. І тому працювати над стосунками – це задача всього життя. І кризових періодів в стосунках є дуже багато. Так? Від семи криз є е, періодичних в стосунках. Це тільки те, що от офіційно, да, це те, що отак от структуровано розподілене. А насправді можна так сказати, що все життя є криза, тому що крім того, що кризові періоди в стосунках, є ще особистісні кризи кожного члена сім'ї, є ще соціальні, економічні кризи, є ще ситуації, які нам не підконтрольні, є у нас діти, є родичі, є робота. І це завжди е, створює відчуття того, що я знаходжуся в суцільній кризі. Так? І тоді можна подумати, о Боже, я не хочу ніяких стосунків, тому що це суцільна криза і може бути дуже складно, дуже важко. І, і не, не хочу я, щоб було так, стосунки мають бути суцільним святом, балом е- і, і, і радістю. А вкладати в стосунки я не хочу. Але якщо подивитися на кризу як на точку росту, і ми розуміємо, що завжди після кризи, от якщо людина проживає якусь кризу, вона завжди виростає над собою старою, да? Вона ламає старі якісь патерни поведінки, якісь обмежуючі переконання про себе, про світ, справляється з якимись внутрішніми труднощами, страхами, з небажанням щось змінювати, страхом перед майбутнім. Коли вона це долає, коли вона це переходить, вона завжди піднімається на щабель вище. Так завжди працює. І ми як особистості так розвиваємося, і ми як сім'я, як пара так, так само розвиваємося. Щоразу, коли ми долаємо якісь труднощі в житті, ми ростемо над своїми стосунками. І кожна криза, в момент кризи, так, нам здається, все пропало, все е, так, як було не, е, раніше, не буде. А як буде далі, я не знаю, я не можу, я не вмію, все, я знаходжуся в цій прірві, і я не розумію, що мені далі робити і куди мені рухатися. І простіше простого, але зовсім не просто, це взяти і втекти з цього корабля, тобто розрушити ці стосунки і сказати, ну просто людина не та, ну просто мені не підходить. Почну я, я піду до іншої, до іншої людини, почну з нею стосунки, можливо, з цією підійде. Так, буває, що людина не ваша, дуже навіть ймовірно, але найчастіше люди розстаються, люди е, припиняють стосунки просто в кризі, в момент кризи, коли їм потрібно подолати цю кризу, коли їм потрібно розрушити щось старе, якісь старі домовленості, якісь старі правила, якесь старе бачення своє, і набудувати, настроїти своє нове щось, вирости над цією кризою. Тобто цю кризу треба подолати. І тоді сім'я розвивається, і тоді в сім'ї формується оця довіра, відчуття безпеки і відчуття того, що, подивися, ми разом, незважаючи ні на що, ми разом е- стільки всього подолали в житті, це означає, що ти дуже надійна для мене людина, я можу відчувати себе в безпеці, я хочу цю безпеку так само тобі дати. І тоді ми привносимо кожен в свою сім'ю щось хороше.
Отака метафора з бджілками. Да? Бджілки зранку вилітають з вулика і цілий день збирають пилок. Потім куди вони цей пилок несуть? Назад у вулик. Так? Оця метафора може допомогти розуміти те, що якщо ми працюємо над стосунками, якщо кожен привносить щось в стосунки, в цей вулик привносить, тоді в цьому вулику дуже багато меду, дуже солодко і дуже добре. І е, ми всі від цього хочемо, але дуже часто буває так, що коли от ми опиняємося, як от дівчата, ми жінки, да, в цій програмі «Головне вдало вийти заміж», да, і тоді після цього ми вже не знаємо, що робити, і думаємо, о, ну так тепер ж він повинен мене зробити щасливою, це ж він повинен тепер все робити, підтримувати оце моє суцільне щастя, а я не повинна нічого робити, то це схоже на трутня, да, що бджілка носить одна пилок вулик, а друга трутням лежить, тобто нічого не робить, нічого не вкладає. І тому кожна людина повинна обов'язково вкладати в свою сім'ю. Але крім того, повинна і сама розвиватися для того, щоб стосунки були гармонійними і здоровими, повинна і сама розвиватися для того, щоб бути наповненою. Оцей аналогія з цим пилком – це розвиток людини. Вони в ході життя забувають, що на початку була любов і секс, і кохання, а гроші все пізніше вбивають. Ну, гроші насправді це теж про любов, секс і кохання. Гроші – це взагалі невід'ємна частина життя людини. І коли ми починаємо ділити, що от є кохання, є те, є се, а гроші окремо, то це неправильно, тому що, знаєте, от інколи чоловіки кажуть, для жінки дуже важливо матеріальне, вона тільки грошей від мене хоче. Насправді, жінка, яка хоче бути з мужчиною, яка хоче від нього мати дітей, вона повинна відчувати безпеку, що цей мужчина, коли вона буде з дитиною, коли вона буде неспроможна сама, цей, сама заробляти собі на життя, так, сама забезпечувати собі безпеку і комфорт життя, вона повинна спиратися на цього мужчину. Жодна вовчиця не принесе вовченя, якщо немає нори. Це нормально, так? І е, не гроші вбивають, а їх відсутність вбиває. А якщо є відсутність грошей в сім'ї, то це про те, що хтось не робить вклад в сім'ю. Це про, це про те, що я говорила, що кожен повинен вилітати з цього вулика і збирати цілий день пилок для того, щоб вкладати. І тут, звичайно, що е, кожна людина повинна е, привносити своє щось хороше. Або мені подобається ще така метафора вогнища, так, сімейного, коли вогнища, всі хочуть грітися, всі, всі хочуть, щоб було тепло, Вогнище – це символ тепла, безпеки і того, що на ньому можна приготувати їсти. Так? І всі хочуть тільки від нього грітися, а вкладати дрова, підкидати ніхто не хоче. Буває так в житті по-різному. Сім'я – це завжди про те, що не тільки є сімейні кризи, є ще й особистісні. Хтось може втратити роботу, комусь може бути дуже погано, хтось може захворіти, або жінка може бути, там, наприклад, непрацездатна, коли дитинка маленька, або кожна, когось може бути якась така психологічна криза. І люди повинні один одному допомагати, підтягувати. Але оцей баланс в тому, щоб підкидати оці дрова в сімейне вогнище, він повинен бути завжди. Люди повинні завжди обоє привносити в цю сімейну систему. І е, я завжди е, говорю про те, що потрібно намагатися вкладати в одні стосунки і не розлучатися на моменті кризи, а долати її і далі будувати ці стосунки. Тому що через те, що у нас з вами забезпечені такі базові потреби, і це добре, це окей, це класно, що ми всі самодостатні жінки, і ми можемо самі жити без мужчини, в принципі, але ми потребуємо стосунків, ми потребуємо цієї близькості, цієї емоційності. Через це ми... Вилетіло з голови, що я хотіла сказати. А, ми можемо думати, що для нас неважливо бути в стосунках, і у нас може бути дуже багато соблазнів. Нам здається, що от стільки мужчин навколо, я не буду з цим мучитися, я не буду з цим е, зараз старатися це робити, я піду десь, е, знайду собі кращу, підходящу пару. І там, де дуже багато вибору, там, де дуже багато соблазнів, багато фрустрації. Коли ми думаємо, що десь є щось краще, ми починаємо енергію з цієї сім'ї, в яку би ми могли вкласти цю енергію, в яку би ми могли підкидувати дрова, да, в це вогнище. Ми починаємо цю енергію забирати, ми починаємо щось шукати для того, щоб там знайти оце щастя. Так проблема в тому, що ми його не можемо знайти, ми можемо його тільки створити. Ми можемо своє утворити щастя, коли ми обоє вкладаємо в нього. І тому краще завжди будувати в одних стосунках, завжди будувати, надбудовувати над ними щось, виходити з цієї кризи, тому що щоразу, коли ми з неї виходимо, ми виростаємо над стосунками. А дуже часто, коли люди входять в стосунки, вони стикаються з таким, з такою проблемою. От завжди в, в стосунках є дві проблеми – форма і зміст. І ми всі завжди починаємо з змісту. Що таке зміст? Зміст – це про емоції, почуття, тактильність, пристрасть, секс, інтерес, мрії, бажання, якісь прагнення, цілі пари. Да? От коли от багато такої емоційності, коли от наповнені ми. І кожен раз, коли ми починаємо стосунки, ми починаємо із своєї внутрішньої наповненості. У нас оце от я наше, воно дуже чітко вибудовано, так? У нас є чіткі межі нас як особистості. Ми, ми дуже Добре знаємо себе, знаємо, чого ми хочемо, ми такі дуже наповнені, так, як особистості. І коли ми починаємо разом, оці дві особистості починають разом взаємодіяти, в стосунки входити, то ми всі наповнені цим змістом, і ми цей зміст так само перевносимо в стосунки. І у нас вони дуже змістовні, вони дуже обогащені, да, вони дуже багаті такі наші стосунки, багаті емоційністю. Але е, рано чи пізно виникає питання, а хто ми один для одного? А яка ми форма? І коли ми говоримо, що в сучасному світі неважливо штамп в паспорті, це не має значення, одружені ми чи не одружені. Дуже важливо завжди для людини, особливо для жінки, так і для, але для мужчини так само, розуміти, хто ми один для одного, мати оцю форму, не тільки зміст, але й форму. Ми один одному хто? Ми коханці, ми хлопець-дівчина, ми чоловік-жінка, чи ми просто, як це кажуть, сусіди під, під одним дахом, так? Чи, чи хто ми один одному? І от як, як е, соціальний момент, як ми маємо один одного представити в соціумі? І це дуже непросто насправді, тому що для нас, для всіх дуже важливо називатися, хто я. Я Ірина, я психолог, так? Ми так представляємося. От. І так само про пару нам дуже важливо, ми хто один одному, як ми маємо позиціонуватися, як ми маємо представити один одного, і як я себе представляю, в, яка форма наших стосунків. І тоді, коли у нас з формою все в порядку, от ми назвалися там, да, ми наречені, або ми там чоловік і жінка, ми сім'я, то воно не завжди воно так і є, але ми все рівно сподіваємося на те, що є якісь обов'язки в цій формі, є якісь зобов'язання, є відчуття безпеки, і ми повинні ці обов'язки, цих обов'язків дотримуватися. Не завжди це так, але все рівно так воно, воно передбачає, да, що в цій структурі, в якій ми знаходимося, наприклад, ми наречені, або ми подружжя, або ми коханці, тоді у нас свої обов'язки, або їх, їх відсутність. Але дуже важливо для людей розуміти, хто ми. І тоді, коли ми утворюємо цю форму, то уявіть собі а, глечик. Да? Глечик – це форма, а вода – це зміст. Або там, я не знаю, сік – це зміст. Так? І от на початку у нас все добре зі змістом, ми не маємо форми. Потім, коли ми створюємо форму, оцей глечик, ми створили і сказали, ми пара, ми сім'я, ми чоловік і жінка. То якщо цей зміст не помістити в форму, тобто перестати наповнювати нашу форму, нашу пару, перестати збагачувати її емоційно, інтелектуально, якщо ми не маємо цієї тілесного контакту, то форма сама по собі, вона ні про що. І оцей от конфлікт між змістом і формою, він завжди є в парі.
І, і конфлікт, і в той же час потрібно завжди мати баланс, тому що одне без іншого, зміст без форми втрачає свою актуальність рано чи пізно, а і форма без змісту втрачає. І коли, наприклад, той глечик порожній, коли сім'я порожня, тоді кожен починає шукати щось на стороні. І отут, до речі, причини, причини зрад. Причини зрад, причини криз, причини конфліктів, причини розлучень. Тому що люди створили якусь форму, назвалися «ми тепер сім'я», а наповнювати її ніхто не хоче, або ніхто не вміє. А парадокс в тому, що ми не можемо собі завчасно навчитися це робити до того часу, як ми не створили цю форму. До того часу, як ми не в стосунках, ми не уявляємо собі, якими вони можуть бути. Ми десь собі фантазуємо щось, ми десь собі маємо якісь бачення, але ми не вміємо цього робити. І так само, як ми не вміємо бути мамою, поки ми не мама. Да, ми щось там читаємо, ми щось дізнаємося про те, як має бути, що правильно, що неправильно, як тих дітей виховувати, як зробити їх вихованими, щасливими. Але все рівно ми стикаємося в реальне життя, так, ми бачимо іншу людину, в неї своє бачення, свої бажання, свої потреби. І завжди оцей конфлікт, і ми завжди стикаємося з проблемами материнства. Ми не вміємо бути мамою до тих пір, поки ми не стали мамою. Ми не можемо бути водієм, тільки теоретично знаючи, да, вивчити там правила, піти на курси, у нас ще обов'язково є практика водіння. Тоді ми водії, коли ми це практикуємо. Ми робимо помилки, ми глохнемо, там, включаємо лівий поворотник, на правий поворотник ми включаємо двірники і так далі. Ми самі себе сміємося, ми застрягаємо, ми глохнемо і робимо якісь помилки, але таким чином ми вчимося. Так? Так само в парі, так само в сім'ї. Ми не можемо навчитися створювати хорошу сім'ю, створювати хороші стосунки поза стосунками. І тому, коли я кажу, завжди топлю за сім'ю і завжди клієнтам говорю, що які приходять на сімейну терапію або приходять з питання, чи нам залишатися разом, чи є щось спільне ще, чи ми можемо бути разом, чи нам краще розійтися. Завжди, в першу чергу, я роблю все можливе, що від мене залежить, і так само людей схиляю до того, щоб вони цю сім'ю намагалися утримувати, якщо є три моменти. От в сім'ї дуже важливо в стосунках, щоб були три моменти. Перше – це емоційна складова, це наші почуття один до одного. Інколи це можуть бути дуже складні почуття, дуже багато гніву, злості, вини, образ, які перекрили ці приємні почуття, які у нас були.
Але наявність навіть у цих негативних почуттів може свідчити про те, що людина не байдужа, тобто є почуття, і цю чуттєву сферу треба розбудити, треба віднайти те, на чому раніше люди сходилися. Далі, друге, це тілесність. Обов'язково має бути тілесність, наше тіло повинно відгукуватися, наші, наші сексуальні стосунки повинні бути хорошими, і емоційні, і інтелектуальний компонент. Головою ми повинні розуміти, в думках своїх, в ідеях, в поглядах, ми повинні в цінностях збігатися так, один з одним. Тобто і інтелектуальна складова також має бути. Якщо ці три аспекти є, якщо це все збережено, то потрібно намагатися робити все можливе, щоб долати життєві кризи і щоб оцю форму, оцей глечик наповнювати змістом. Так? От. І е, можна стрибати від одних стосунків до інших, і дуже часто люди повторюють просто свій один і той самий сценарій рік, коли є е, рожеві окуляри, коли є пристрасть, коли є закоханість, коли отут от все бурлить метелики в животі, і людина на цьому рівні тільки застрягає, і далі вона не вміє, бо цього досвіду немає, її далі лякає, що буде в майбутньому, і кожні стосунки в неї от такі короткотривалі, тому що людина вміє тільки на рівні пристрасті, на рівні закоханості будувати стосунки, а далі не вміє. Е, можна бігати один від одного, але тоді це просто ви змінюєте декорації. І це, це не, не про щастя, це не про гармонію. Тому що для нас, для нашої психіки, стабільність означає безпека. Ми всі прагнемо стабільності. Ми всі хочемо жити, як в казці, да, з однією людиною все своє життя. Але, звичайно, потрібно розуміти, що це реальність і потрібно докладати багато зусиль для того, щоб жити довго і щасливо, для того, щоб долати всі кризи сімейні. І е, в своєму телеграм-каналі я е, викладу пост. Я в інстаграм не викладаю пости останнім часом, тому що я бачу, що люди не, не читають. Але для тих, хто читає, в мене в телеграм-каналі буде пост про кризи, які переживає сім'я. Ви можете його прочитати, можете подивитися, познайомитися з цим і зрозуміти, можливо, яка у вас криза. І завжди будь-яку кризу можна долати, якщо є оці три компоненти, про які я вам сказала. Тому що коли ви тільки змінюєте декорації, ви не змінюєтеся. І ви не набуваєте навику вибудовувати тривалі стосунки. Я знаю, про що я говорю, тому що е, скоро у нас з чоловіком буде річниця нашого весілля, двадцять один рік, це ми тільки в подружньому житті, і ще до цього часу ми дуже довго зустрічалися, тобто я в одних стосунках дуже тривалий період, і всі життєві кризи, це от, е, і, і життєві, і сімейні кризи, кожна пара, кожна сім'я проживає. Інше питання, чи вона їх переживає, чи вона вміє вибудувати нову сім'ю, нову структуру сімейну і вийти із якихось кризових моментів, вийти із конфліктів. І кожного разу, коли ми виходимо з конфліктів, стосунки стають більш довірливими, і ми ще ближче стаємо один до одного. І тому ці речі треба знати. Я запрошую вас до себе в телеграм-канал. Я в сторіс зараз посилання на телеграм-канал дам, і ви зможете перейти і про це почитати. От, е- Планувала вийти на нетривалий ефір, тому я зараз буду закінчувати. Якщо у вас є запитання, пишіть, я залюбки відповім на запитання і в сторіс можу відповісти. Є в мене така рубрика відповіді на запитання. От, тому що я знаю, що питання стосунків – це дуже актуальне, дуже важливе для всіх, тому що ми, коли в сім'ї все добре, коли погода в домі в порядку, так, то всі життєві труднощі набагато легше витримувати і разом один одного підтримувати. Але потрібно бути не тільки бажання, але й потрібно бути вміння вибудовувати оці хороші партнерські довготривалі стосунки. І це про, завжди про психологічну зрілість. Коли людина розуміє, що е, треба працювати, коли людина розуміє, що треба докладати зусиль зі сторони кожної людини, зі сторони кожного партнера, тоді це завжди про дорослі стосунки. Це завжди про доросле сприйняття, зріле сприйняття того, що це все потребує зусиль. Так? Я рада, що ви прийшли, хоча я не попереджала про ефір, так спонтанно його провела, спробую його зберегти. Всім бажаю хорошого дня, хороших стосунків, щоб ви жили довго і щасливо в шлюбі. Скоро я також буду анонсувати на честь річниці свого подружнього життя, буду анонсувати марафон про сімейні стосунки. Він у мене був взимку, і тепер я буду ще раз його повторювати. Називається марафон «Відтоді вони жили щасливо», так? От, на якому ми будемо обов'язково вчитися вибудовувати оці довготривалі, здорові, міцні стосунки. Всім хорошого дня, пока-пока!